Вітаю вас, друзі! Вітаю вас зі Стамбулу, з Туреччини. Останні три дні я знаходжусь саме тут, на стратегічній зустрічі, на яку приїхали сімдесят колег з сімнадцяти країн. І всі ці три дні ми займалися тим, що будували плани розвитку методу позитивної психотерапії на наступні п'ять років. І цей метод насправді дає дуже багато можливостей для кожного, хто обирає для себе приєднатись до цього методу і хто обирає побудувати свій професійний розвиток в цьому методі. Тож, які можливості вам дає цей метод? По-перше, звичайно, це дуже якісні інструменти для роботи з клієнтами, як консультант, як психотерапевт. По-друге, маючи ці інструменти, ви можете застосовувати їх в тій сфері, яка для вас найбільш цікава. Ви, наприклад, наші випускники, які вже проходили цей курс, деякі мають приватну практику, працюючи з клієнтами, деякі працюють в соціальних службах, деякі влаштувались на роботу в якійсь компанії в якості психологів, частина виступає в якості експертів на телебаченні, частина створили свої авторські колоди Макарт, дехто створив трансформаційні ігри. Тобто спектр застосування методу, він дуже широкий, і ви обов'язково можете знайти себе в цьому методі, знайти, як його використовувати в своїй професії. Тому я вас щиро запрошую. Цей курс дуже насичений, дуже трансформаційний і дає багато інструментів як для професійного використання, так і для свого просто покращення якості свого життя. Тому приєднуйтесь до нас і до зустрічі!